Народження дитини, вихід на пенсію, діагноз хронічної хвороби, еміграція в іншу країну. Навіть позитивні зміни можуть травмувати, якщо вони кардинально змінюють нашу ідентичність. Психіка не розрізняє хороші та погані зміни, вона радше реагує на їх інтенсивність. Я була успішною бізнес-леді, а тепер просто мама в декреті. Хто я взагалі? Стара частина особистості ніби залишається в минулому житті, а нова, вона ще не сформувалась. З практики я бачу, найважче тим, хто сильно ототожнював себе з професією чи соціальною роллю. Коли зникає звичний статус, виникає питання: а хто я без цього? Реінтеграція статусу – це інтеграція всіх версій себе в нову, більш цілісну ідентичність, де ви не тільки роль, а людина з багатьма гранями.